За 10 хвилин 11 у медіа-центрі Черкаської гімназії номер 9 на партах розкладені аркуші та ручки. Перед початком заступник директора Олександр Валовенко перевіряє звук та розповідає, що робитимуть при форс-мажорах.
Навіть якщо, наприклад, не буде електроенергії, то у нас є декілька варіантів.
У гімназії номер 9 очікують до приходу 18 директорів, розповідає керівниця закладу Ірина Топчій.
Такі заходи, вони дуже необхідні сьогодні, тому що вони укріплюють дух, укріплюють нашу віру і допомагають пережити всі негаразди.
Вперше за 22 роки директори черкаських шкіл напишуть диктант разом, розповідає ініціаторка заходу Тетяна Скорик. Каже, що і свої знання перевірятиме.
Я вчитель української мови і літератури, але я теж завжди сумніваюся, тому що в диктанті можуть бути авторські розділові знаки. Потім багато залежить від того, як читають диктант. То минулоріч прочитали так, що багато хто не почув знак оклику.
За кілька хвилин до початку керівники шкіл розміщуються в аудиторії, і Ада Роговцева розпочинає.
Розкажи мені про свій дім.
На останньому реченні диктанту в кабінеті радісно видихають.
І ще раз весь текст для перевірки, будь ласка.
А вже після фінального прочитання перевіряти розділові знаки з колегами береться керівниця 28-ї школи Тетяна Скорик.
По ідеї ставляться коми, ну вона читала, наче там ком нема. Що кома? Треба, бо можна замінити словом «мабуть».
Серед директорів – вчителі української мови, хімії, історії України, економіки, які діляться враженнями після написання.
Він не був складний, можливо, тільки я б зробила своє зауваження до людини, яка читала його. Трішечки артисти, вони по-іншому сприймають текст, да, в емоціях. І, можливо, як вчитель, який якби читав, він би зробив би такі паузи або акценти на ті слова.
Ми пишемо, тому що мова є також зброєю. Мова – це те, що є нашим генетичним кодом. Мова – це те, що нас вирізняє як українців. Взагалі, знаєте, начебто побувала в школі.
Ірина Філенко, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.